Людмила та її дев'ятирічний син виїхали з Запорізької області. Село, в якому вони жили, окупували в перші дні війни. Сьогодні жінка прийшла до Центру допомоги врятованим, аби отримати продуктовий набір.
Ну, я евакуювалася через 2 місяці після окупації, тому що були проблеми з зв'язком, і з села було дуже складно виїхати, коли нема власного транспорту. А потім, коли відновився зв'язок, я зрозуміла, що це якраз прийшов той час, що треба тікати, бо далі буде гірше і страшніше. Продуктова допомога якраз дуже важлива, тому що коли ти втрачаєш житло, коли в тебе великі проблеми з роботою, коли дуже багато людей, які приїхали, і ти ж всі багато втратили, то перша проблема все ж таки себе прогодувати.
Окрім гуманітарної, в центрі надають юридичну допомогу, а також комплексну допомогу постраждалим від насильства, пов'язаного з війною. Приходять в центр і за психологічною підтримкою.
Ну, наприклад, анкетування, да, мама заплакала або там ще щось. Тобто є якісь тригери, які нагадують людині, що я, наприклад, виїхала. Зі мною там то-то, то-то сталося. Буває таке, що плачуть тут і мама, і дитина, і може, ну, різне. Тоді ми розуміємо, що, можливо, з цією людиною треба працювати, але це ж за згодою, тобто людина повинна захотіти це робити.
Центр допомоги врятованим створений у співпраці уряду України з фондом ООН у галузі народонаселення. Схожі центри вже є у Львові та Запоріжжі. В подальшому будуть відкривати і в інших містах України. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.